Але головне, запам'ятайте, що б ви не обрали, шкарпетки мають бути свіжі.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я на підприємстві, яке випускає шкарпетки. Воно називається Premier Socks. І я в гостях у його засновника і директора Олега Хардіна.
Можна себе порадувати кавою, а можна порадувати шкарпетками, і вони будуть радувати не один день. Шкарпетка – це те, що потрібно кожному від малого до великого по віку, і дівчаткам, і хлопцям, і жінкам, і чоловікам. Більшість же часу доби ми проводимо з шкарпетками. Тут є, виходить, прорусський воєнний корабль. Це експортний варіант, ми їх дуже багато нароздавали. І був третій день війни, ніхто не знав, що нас очікує, а я почав обдзвонювати колектив, кажу, виходьте, ми повинні працювати. Бограч, вареники – це наш спільний проект з Костянтином Грубичем. Він, до речі, також з Полтави.
А ось я дивлюсь, біла альтанка, пам'ятник галушкам, да?
Альтанка, галушки – це все наше рідне, це Полтава.
Символ Полтави.
І, ну, як ви бачите, будь-які ідеї, їх можна втілити в шкарпетки. Це в нас невеличкий відділ інтернет-продажів, де ми виготовляємо, створюємо продукцію для кінцевого споживача. Це той відділ, який може виготовити щось небагато і смачно. Ідеї перетворюються в шкарпетки, і оці чудові наші дівчата створюють те, що ми потім бачимо у магазинах, на полицях або в нас. Це ж кожна петелечка.
Ось карандашиком, да, карандашиком, ось розмалюночні.
Угу.
І ми можемо намалювати, да, оце петля.
Оце клітинка, це петля, да?
Початок в'язального цеху, кожна машина, вона заправлена пряжею і виготовляє конкретно певний вид шкарпетки. Кожен станок при цілодобовій роботі, а ми працюємо не зупиняючись, він за місяць виготовляє близько 6 тисяч пар шкарпетки. Тобто в середньому 200 пар на добу. Серце машини знаходиться тут. Вона називається круглов'язальна машина, тому що по колу в взаємодії голки і гачка утворюється петля, і шкарпетка в'яжеться, по суті. Вона тут вив'язується, там зашивається. І ми тут отримуємо виріб, який шов ви бачите, але на дотик його взагалі не відчутно.
Це автоматично чи треба руками подати на це автоматично?
Це... Ні-ні-ні, це все автоматично. Ми почекаємо, поки буде цей момент, коли вона лапкою перетягне туди. І шкарпетка залежить якість її, в принципі, від чого? Від кількості голок в циліндрі, тому що чим більше голок, тим ми тоншу пряжу можемо поставити, тим тонша буде делікатніша структура і петля.
Це машина на 200 голок з діаметром циліндру 3,75 дюйма. Пряжа подається через оці нитководії. І якщо піде обривність пряжі, то машина зупиниться, загориться червоне світло, і наладчик підійде вже її полагодити. В принципі, задача наладчика – це цілодобова робота в'язального цеху. Кожна машина, вона робить щось своє. І робота в в'язальному цехові, я називаю це серце виробництва, вона тут складна, тут потрібно постійно бути на ногах, слідкувати за виробом, бо це якість. І також слідкувати за наявністю пряжі, своєчасно поповнити запас, коли змотується бабіна і на конусі залишається зовсім трішки.
Машини не зупиняються, да? Вони цілодобово працюють.
Машини цілодобово працюють, ми намагаємося взагалі ніколи не зупинятися. Можна вийти з в'язального цеху, взяти і заправити в'язальну машину. Тут ми бачимо начебто сіренька, але там дві ниточки. Одна спандекс і навколо неї виходить намотаний поліамід. Це теж денний запас пряжі для підсортовки, щоб було зручно взяти і не йти вже на основний склад. Це зашивається мисочок, да.
Або оцю п'яточку треба туди всередину заправити, да?
Да, щоб уголки були оці отакі.
Ага. Отако, да? Отак?
Да.
І отако сюди заправляти, да? Отако?
Да. Бачите, трошки.
О, пішло. І тепер що, проводити, да?
Да. Отак, проводка і все, воно поїде саме далі.
О.
Побачили, що в нас шкарпетка вив'язалася в в'язальному цеху, її основа. Далі ми її зашили в швейному цеху. Вона вже в нас є готовим виробом, який ми можемо носити. Далі залишилося що? Залишилося нам придати їй товарний вигляд, да, зробити так, щоб вона посміхалася клієнту, прибити етикетку, ідентифікувати. Тут проходить етап прибивки етикетки, етап пакування продукції. Тут, по суті, да, відбувається те, що ми можемо взяти праску і попрасувати шкарпетковий виріб. Але, звісно, потрібно розуміти температуру, на якій ми це робимо, потрібні правильні форми. А всередині кожної знаходиться тен, це ручний метод формування, і регулюється температура під виріб. І далі йде на набивку етикетки, на упаковку і відвантажується клієнту. Це етап вивертання продукції.
Пускать. Ой.
Ольга Петрівна, це якщо ви вдома попрали шкарпетки і ви вручну не хочете її вивертати, ми можемо вам порадити цей девайс, щоб це все робити автоматичним способом. Цех декорування шкарпеток, назвемо його так, тому що ми бачили в в'язальному цеху Де виготовляється безпосередньо основа шкарпетки, що ми можемо там відобразити і вишити будь-що, будь-який дизайн, будь-які кольори. Але якщо ви хочете щось незвичне, то додаткову вишивку на вишивальних машинах, які більш доречні до швейного виробництва, ми можемо зробити також і на шкарпетках. А це знаєте, що тут зображено за вивіскою Полтава?
<laughs> Дорога М22.
<laughs> Є, бачите, ми любимо тварин. Виходить, да, оленів треба берегти. Ось є такі шкарпетки, виходить, ще з оленями новорічні.
Ну і такі дуже прикольні оці всі штуки. А тут ось, отак, біла альтанка, оця вежа і галушки.
На сьогодні це саме потужне шкарпеткове виробництво в Україні, тому що ми за рік в середньому ми вдягаємо кожного українця в шкарпетки, бо випускаємо близько 30 мільйонів пар. Кожної секунди в світі продається одна пара шкарпеток Premier Socks.